Росіянам бракує пакетиків для загиблих. На сході РФ мешканці вирішили організувати благодійний концерт. На зібрані кошти планують купити мішки для трупів військових, які воюють в Україні. Сам захід має відбутися у Благовєщенську Амурської області цими вихідними. Програму заходу зробили таку, аби благовіщани могли відпочити на повну, доки їх чоловіки і сини гинуть нібито за родину. На ньому будуть рок-гурти, танцювальний ансамбль, спортивні виставки, також ляльковий спектакль. І розповідають, що організатори закупили аж 100 тисяч листівок, які можна буде відправити солдатам, аби підняти їх бойовий дух. Але є нюанс: поки вони будуть доставлятись, адресати можуть бути вже мертвими. Поруч з рекламою концерту був розміщений пост, в якому описувалося, на що будуть використані гроші, зібрані на заході. Серед військових потреб були подушки, засоби від комарів, вологі серветки, термоси, одяг та ліки. Ну і на додачу мішки для сміття і мішки для трупів. Пізніше пост відредагували. Мабуть, по шапці прилетіло організаторам за те, що вони викрили правду, на що треба гроші. Адже в Росії досі діє заїжджене «потерь нет». З переліку необхідного для солдатів, що воюють в армії РФ, стає очевидним, що особистий комфорт своїх солдатів верховне військове керівництво цікавить в останню чергу. Мало того, що окупанти йдуть на вірну смерть як м'ясо без зрозумілих ідей і цілей, так Міноборони РФ їх не забезпечує навіть банальними засобами гігієни, вже не кажучи про патологоанатомічні мішки, так як після смерті їх навіть немає в чому перевозити, якщо, звісно, їх взагалі заберуть. Адже здебільшого російське м'ясо залишають гнити на українських полях. Так, тим, кому ще знадобиться пакет, дуже пощастило. Багато російських матерів поняття не мають, де поділись їхні сини, які місяцями вже не виходять на зв'язок. А військове керівництво не надає жодної інформації. У відчаї жінки записують звернення до Путіна, аби їм допомогли хоча б знайти тіла, за які вони хочуть отримати виплати.
Уважаемый Владимир Владимирович, к вам обращаются родные и близкие добровольцев отряда «Шторм Z». Наши ребята ушли добровольцами СК Архангельской области на СВО, подписав контракты с Министерством обороны. 18 мая они были отправлены на передовую, Новобахмутка, Шервудский лес, без жетонов и без каких-либо документов. В течение 3 месяцев у нас нет никакой информации о наших бойцах. Информацию о наших ребятах мы также не можем нигде добиться, так как у нас нет ни справок об участии их на СВО и никаких и копий контрактов.
Та Путіну невигідно визнавати втрати та повертати тіла загиблих. Так дивним чином цілий полк добровольців просто безслідно раптово зник. Ні слуху, ні духу.
Складывается ощущение, что наши ребята стали призраками. Просим вас помочь в розыске наших ребят, так как сами мы найти их просто не можем. Везде, куда бы мы ни обращались, от нас информацию всю скрывают. Стучимся в закрытые двери.
Не может же весь 57-й полк воинской части 31832 исчезнуть бесследно.
Хоч як би в Росії не намагалися усе приховувати, та факти говорять самі за себе. Втрати окупантів на війні проти України стрімко зростають. Лише за останню добу нашим військовим вдалося ліквідувати 530 загарбників. Тепер загальні втрати Росії становлять понад 240 тисяч осіб, і ця цифра щодня зростатиме.